Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Росія уклала таємну ядерну угоду з Іраном. Сталося це під час візиту Путіна до Ірану в липні 22-го року. Про це пише «Європейська правда», цитуючи джерела телеканалу Fox News. Fox News зазначає, що Путін, який здійснив спеціальну поїздку до Ірану для укладання угод про постачання зброї між двома країнами, погодився схвалити прохання іранців, очевидно, через свою зацікавленість у компенсації іранцям за їхню допомогу у війні в Україні. За даними журналістів, Тегеран скористався нагодою, коли Москві потрібні були безпілотники для війни в Україні, і зажадали ядерної гарантії, яка дозволила б швидко відновити свої запаси урану до тієї кількості і рівня збагачення, які потрібні для відновлення іранської ядерної угоди. Умови домовленості нібито передбачають, що в разі офіційної відмови США від ядерної угоди Росія якомога швидше поверне Ірану збагачений уран, який було вивезено після укладання домовленостей у 2015 році. Речник представництва Ірану при ООН прямо не прокоментував цю інформацію Fox News, натомість наголосив, що Тегеран не планує створювати ядерну зброю, оскільки його військова доктрина забороняє використання зброї масового знищення в будь-якій формі. Така заява від Ірану. І зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ перебуває Віра Константинова, експертка-міжнародниця, екс-радниця голови Верховної Ради України. Пані Віро, вітаємо вас.
Добрий день.
А чи дійсно є ознаки того, що Росія планує допомагати, чи, можливо, вже якось допомагає Ірану з ядеркою? Чи є от, власне, ознаки такого співробітництва? Чи міг Путін дійсно про таке домовлятися з іранською владою?
Знаєте, для розуміння, жодна країна, яка рахується як неядерна, може стати ядерною лише за допомогою країни, яка є членом ядерного клубу. І так от я би сформулювала дилему, яка зараз стоїть з точки зору іранців. В першу чергу, іранська ядерна проблематика – це не ситуація, яка виникла у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації до України і необхідністю росіянам якимось чином поповнювати запаси і боєприпаси. Просто іранська ядерна проблема – це такий хороший важель впливу, який завжди підпадав під категорію питання стратегічної стабільності. І для росіян іранська ядерна проблема, вона рахувалася як можливість маніпулювати і робити все можливе з точки зору там і дипломатичного, і мілітарного виміру для того, щоб з росіянами рахувалися. Нагадаю трошки нашим слухачам, що Іран – це країна, яка більше 40 років живе під санкціями. І от якраз найбільш болючими і найбільш суттєвими санкції були запроваджені проти Ірану у зв'язку з незаявленою ядерною діяльністю. Іран досі є частиною договору про нерозповсюдження ядерної зброї, тобто режиму нерозповсюдження зброї масового ураження. Але водночас ми маємо зараз таку ситуацію, що Іран дійсно наближається до тих червоних ліній, які говорять про те, що країна стає пороговою ядерною країною. Це означає, що в принципі для таких країн виробництво ядерної зброї – це питання не просто кількох місяців, це може бути питання кількох тижнів. Звісно, що американська сторона, європейські партнери, вони говорять про те, що будь-яка незаявлена ядерна діяльність, вона викликає занепокоєння. Але в той же час, у зв'язку з фактором Російської Федерації, фактором війни в Україні, для Росії важливо, щоб тримати Іран з одного боку, тримати Іран в своїй орбіті, а з іншого боку мати хоч якийсь предмет для дискусії з американською стороною. Ну, от, знаєте, цей комплекс великої країни, якою Росія давно не є, для того, щоб з ними могли і хотіли вести перемовини. Водночас ми всі з вами розуміємо, що якщо іранська сторона або російська сторона приймуть рішення про передачу чутливих ядерних технологій, які можуть бути використані для виробництва ядерної зброї, таємні угоди, не таємні угоди, це вже не матиме жодного сенсу. Просто по факту зараз Іран дуже близько підійшов до червоних ліній, які дозволяють кваліфікувати країну як порогову. І тут є саме головна проблема, з якою росіяни намагаються маніпулювати, в тому числі і у відносинах зі Сполученими Штатами.
А от дуже близько — це наскільки близько? Тому що ми пам'ятаємо, що в Пентагоні нещодавно буквально заявляли, що Іран може отримати матеріал для ядерної бомби за 12 днів. І от я дивлюсь якраз на час цієї новини і на календар, і якраз от сьогодні ці 12 днів пройшли. От про що йдеться?
Ви знаєте, в першу чергу треба трошки технологічних процесів. Дивіться, відповідно до звіту МАГАТЕ, який от нещодавно був, здається, у лютому цього року оприлюднений, і там звіт генерального директора МАГАТЕ, де говориться про те, що було виявлені Частинки урану, які вже збагачені до 83%. Це означає, що в принципі, ну, пояснення так з іранської сторони, що там деякі коливання були в технологічних процесах, і от таким чином виникли ці частинки, які мають збагачення більше 80%. Нагадаю теж слухачам, що збройний уран – це уран, збагачений більше 90%. Так от, в принципі, технологічно, після того, як Іран досяг можливостей збагачувати уран більше 20%, в листопаді 2021 року була інформація про те, що Іран збагачив вже більше 60%. Тому мені здається, що очевидно, що іранська промисловість, в принципі, здатна збагатити уран до 90%. Проте проблема полягає в іншому. Якщо у вас є цей збройний уран, але ви не можете, скажімо так, у вас немає спроможностей доставляти ядерні бомби, ви працюєте над чим? Ви працюєте над балістичною своєю програмою. І от якраз теж інформація, яка дуже сполохнула і дуже занепокоїла міжнародне співтовариство про те, що Іран там чергове презентував чергову балістичну ракету. І тут, ви знаєте, є дійсно ті стейтменти, ті заяви, які лунали з боку міжнародної спільноти, з боку американських посадовців, говорять про те, що загроза досягнення Іраном ядерного порогу, вона реальна. І більш того, я би ще апелювала до заяв ізраїльської сторони, тому що от нещодавно буквально було, здається, інтерв'ю прем'єр-міністра Нетаньяху стосовно в тому числі і іранської загрози. Ми розуміємо, що і Ізраїль, і Саудівська Аравія, вони розглядають іранську ядерну загрозу дуже суворо і дуже суттєво. Плюс я би ще згадала про звіт, який нещодавно був оприлюднений з боку американської розвідки, де говорять про те, що з точки зору політичного рішення Іран ще не прийняв рішення стати ядерною країною. Проте мені здається важливо, що оце вікно можливостей, так, яке дуже зручно використовувати в дипломатичних перемовинах. І іранці якраз, я підтримую думку про те, що іранцям вигідно бути майже пороговою державою. Це дозволяє виторговувати послаблення санкцій, це дозволяє виторговувати якісь преференції, аніж стати безпосередньо країною, яка за 2 тижні до досягнення свого ядерного статусу. І знову ми розуміємо, що зараз є велика проблема. Я дуже уважно читала звіт МАГАТЕ, і там є дуже велике велике вікно, коли МАГАТЕ не могло з об'єктивних і технологічних причин здійснювати свій мандат і моніторинг ядерної активності в Ірані. Більш того, всі моніторингові процеси і всі процеси, які дозволяли спостерігати за розвитком ядерної програми в Ірані, те, що безпосередньо є компетенцією МАГАТЕ, вони всі згорнуті. І от для МАГАТЕ зараз великий виклик для того, щоб дійсно дати розуміння політично і технологічне, на якому етапі перебуває зараз Іран з точки зору ядерних спроможностей. Але проблема в тому, якщо країна вже має можливості збагачувати уран більше 60%, то в принципі досягти ядерного збройного урану немає жодних технологічних проблем, лише політичні обмеження.
А як тоді будуть реагувати, як ви вважаєте, наприклад, Сполучені Штати? От, власне, ви згадали про заяву міністра оборони США Ллойда Остіна. Він зустрічався із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, і було сказано, що країни готуються до прийняття складних рішень у разі, якщо Іран створить ядерну зброю. Що це можуть бути за складні рішення?
Ну, ви знаєте, завжди на столі, як люблять говорити наші американські партнери, завжди на столі є багато опцій. От одна з цих опцій – це вирішення ядерної проблематики за рахунок, скажімо так, військової операції. В той же час є низка проблем з точки зору навіть планування, тому що ті ключові capacities, ті ключові об'єкти ядерної галузі Ірану, той же завод збагачення Фордо, вони там Натанз, вони мають підземну частину. І для того, щоб там зробити те, що зробили з сирійським реактором в 2007 році ізраїльська сторона, то треба, звісно, тут, звісно, інший підхід. І об'єктивно, для того, щоб планувати вирішення іранської проблематики за рахунок мілітарних спроможностей, тут, мені здається, якраз дуже багато викликів, про які американська сторона думає наперед. Я думаю, що питання вирішення іранської проблематики, воно буде сторони країни будуть намагатися врегулювати це дипломатичним шляхом. Проте вимір військовий, я думаю, не варто його нівелювати, тому що якщо дипломатія не зможе домовитися, тоді вже, по ідеї, є така небезпека нової війни на Близькому Сході.
Безумовно, ізраїльська сторона сприймає Іран як екзистенційну загрозу, і тепер, враховуючи залученість Ірану до нашої війни з Росією на боці агресора, тут Іран став глобальною проблемою не тільки для Близького Сходу, але й для Європи. Тому тут, ви знаєте, навіть були деякі заяви, які говорили про те, що, мовляв, готові повернутися до ядерної, так званої ядерної угоди, але іранська ядерна програма, вона вже пішла далеко від того рівня, який передбачався за цим спільним всеосяжним планом дій. Тому мені здається, що тут якраз будь-які спроби вже відновити ядерну угоду, вони з дипломатичної точки зору, вони зазнають невдачі. І вже якщо врахувати заяви і американських партнерів, тут немає жодних ілюзій. Ви знаєте, як зникли ілюзії стосовно договороздатності Путіна, так от, я думаю, зникли ілюзії стосовно договороздатності іранського режиму, який намагається тепер в умовах протестного руху, в умовах економічних проблем, у нього змінюються пріоритети. Я вже неодноразово говорила, що є великий ризик, що якраз набуття ядерної зброї, це от, якщо проводити паралелі з Північною Кореєю, це буде елементом збереження чинного політичного режиму. І недаремно заяви, які пролунали з ізраїльської сторони, що Ізраїль стоїть разом з іранськими протестувальниками, що це вони підтримують і проти іранського режиму в плані моральної підтримки. Безумовно, що це говорить про те, що Ізраїль суттєво розуміє, що вільний Іран і Іран ісламський, це, Іран ісламський є великою загрозою для стабільності на Близькому Сході. Єдине, що от нещодавно була інформація про те, що Саудівська Аравія і Іран домовилися про відновлення дипломатичних відносин протягом найближчих 2 місяців. Я думаю, що шляхи і спроби врегулювати іранську ядерну проблематику в дипломатичній площині, вони є основним тригером, але я не виключаю, що і мілітарний вимір він теж має враховуватися в аналізі.
Тим часом Іран продовжує допомагати Росії вести проти нас агресивну війну. Іранська влада, як повідомляє Sky News із посиланням на британські спецслужби, таємно поставляла велику кількість патронів, ракет і мінометів до Росії. Робили вони це через Каспійське море баржами. Якраз Іран з Росією межує через Каспійське море. І є повідомлення, що і буде продовжувати це робити. Наскільки в них от є можливість це продовжувати робити і чого нам чекати від іранської військової допомоги Росії?
Ну, ви знаєте, враховуючи нинішню ситуацію із обстрілами, і з обстрілом, який був нещодавно, єдине, що я думаю, що масштаби співпраці між Росією і Іраном набагато глибші, ніж це можливо там подивитися в контексті тих заяв, які є в публічній площині. Безумовно, дві країни зараз найбільш санкціоновані в світі, і, безумовно, вони якби кооперуються, намагаються допомагати один одній для того, щоб там послаблювати санкційні тиски, намагаються використовувати ті ж проксі-спроможності Ірану для того, щоб створювати проблеми для інших країн і таким чином тиснути так на політичне керівництво цих країн. Безумовно, є ще питання і фактор переорієнтації росіян на Азію. І Іран, як країна, яка вже, повторюся, більше 40 років живе під санкціями, вже може, знаєте, робити такий плейбук, як обходити і як нівелювати санкційний тиск. Безумовно, я думаю, якраз ті лайфхаки, які росіяни можуть застосовувати, вони стосуються енергетичної сфери і питання тої ж нафти, і питання того ж газу. Але в той же час ми маємо з вами бути свідомі, що всі санкційні тиски – це інструмент довгостроковий. Ефект від санкційного тиску Іран, там, якщо брати до уваги 2011 рік, 2010 рік, то ефект від санкційного тиску і готовність таким чином Ірану укласти ядерну угоду в 2015 році, от приблизно до 5 років. Тому мені важливо для аналізу розуміти, наскільки зараз готовність наших партнерів, не тільки там американських чи європейських партнерів, але й партнерів в інших регіонах, свідомо контролювати і торгівельні шляхи, і там контролювати готовність інших партнерів і готовність інших країн і бізнесів своїх контролювати, ну, обмін технологіями, обмін товарами подвійного призначення. Це важливий пласт роботи з точки зору дипломатії. Мені здається, якраз комунікація і проактивний підхід там, з іншими країнами в інших регіонах – це той ключик, який може допомогти нівелювати фактор обходу санкцій з боку Росії і в тому числі з боку Ірану. Проте ми маємо бути свідомі, що це один із елементів тиску. Звісно, що у випадку там планування якихось мілітарних активностей, превентивних заходів щодо Ірану, тут прогнозувати щось дуже важко. Безумовно, для Ірану зараз екзистенційна дилема – це як зберегти режим, який дуже сильно втратив легітимність в очах тих же іранців, Тому що протести цього минулого року і цього року, вони є безпрецедентними, хоча починалися з культурного компоненту. І в той же час передбачити, як буде розвиватися там війна в Україні, передбачити, як і на якому етапі все ж таки свої відносини з Російською Федерацією доведеться звернути, для іранського режиму це, мені здається, великий виклик. В той же час, безумовно, там партнери з регіону, вони мають зрозуміти, що Іран є проблемою тепер глобального світопорядку, і для цього ми маємо всі, всі разом вирішувати цю проблему, ну, дипломатичними шляхами.
Ми бачимо, що білоруський диктатор Лукашенко летить до Ірану. Ми вже бачили, як він нещодавно до Китаю літав, активізувався дипломатично, так би мовити, Лукашенко. Навіщо йому Іран? Він для себе щось, як ви вважаєте, буде просити? Чи він виконує посередницький візит від Путіна?
Я думаю, що другий пункт, тому що це Білорусь і режим Лукашенка – це зручний комунікатор, так, тому що ми прекрасно розуміємо, що будь-які візити російського рашистського лідера, вони мають абсолютне зрозуміле, так, призначення. В той же час Білорусь є таким собі рупором зараз Росії в тих країнах, і я думаю, візит до Сі Цзіньпіня – це тому підтвердження, тому що по факту намагання нам розказувати, так, про реальний стан справ на полі бою в Україні, намагання схиляти країни до більш активної підтримки агресорського лагерю, табору. Тому мені здається, що черговий візит до Ірану, ще раз підкреслю, що якщо подивитися попередній рік і подивитися вже початок цього року, йдуть дуже активний політичний діалог між Іраном і Росією, дуже активний економічний діалог. І це, ну, так, додає трошки занепокоєння, що Білорусь може включитися в цей процес для того, щоб через Білорусь намагатися теж обходити санкції і знижувати ефективність санкцій. В той же час ми прекрасно розуміємо, що для Ірану це зараз може бути такий зірковий час, як країни, яка стільки років була під санкціями, і тут така могутня країна, в лапках могутня, як Російська Федерація, і намагається заручитися підтримкою і поглибити відносини. До банального навіть відносини в гуманітарних сферах, там виробництво І заміщення там європейських автомобілів на російському ринку за рахунок іранських виробників, заміщення продовольчих якихось речей. Це теж як елемент переорієнтування, але тепер Російська Федерація і Білорусь перебувають трошки в інших умовах і в іншому становищі. Проте візит і анонсований візит це, в принципі, є елементом стратегії Російської Федерації для того, щоб перемогти в лапках умовний Захід. І таким чином Росія і Білорусь намагаються донести свою версію подій того, що відбувається в Україні і на європейському театрі, до своїх потенційних партнерів. Водночас, чи вийде у них це зробити, ну поки що велике питання.
Пані Віро, дякуємо вам. Віра Константинова, експертка-міжнародниця, в минулому радниця голови Верховної Ради України, була на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про Іран. Зараз, друзі, перериваємося на невеличку інформаційну паузу. Далі новини на Радіо НВ і продовжимо спеціальний ефір.
Спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.